А ви вже чули про те, що свідоцтво про закінчення поліцеальної школи не підходить для подачі на карту резидента або громадянство? Сьогодні будемо розбиратися з цим. Вам раджу додивитися це відео до кінця, підписатися на наш YouTube канал і давайте почнемо. Отже, недавно була виставлена інформація про те, що свідоцтво про закінчення поліцеальної школи вже не підходить для подачі на карту резидента або громадянство. Це неправда, оскільки від 1 січня 2024 року ввійшли зміни, але які відносяться саме сертифікату B1 державного зразка. І зміни відносяться до того, що тепер більша кількість людей може отримати сертифікат B1 про знання польської мови на державному зразку без здачі самого екзамену. Тому ця зміна взагалі не відноситься до сертифікату чи świadectwa ukończenia szkoły policealnej, це відноситься саме до сертифікату B1. Сама школа, вона є, згідно з уставою о право oswiatowym, понадподставовою школою, і закінчення її є достатнім для подачі на карту резидента або громадянство. Тому не переживайте, ви надалі можете вчитися у поліцеальній школі. Після закінчення успішно самих іспитів, екзаменів, ви отримуєте свідоцтво і можете потім податися на карту резидента або громадянство. Також вам прикріпляю відповідь від радці правного, щоб підтвердити цю інформацію. Також давайте підведемо підсумок на рахунок взагалі самої поліцеальної школи, які є плюси, як туди поступити, які необхідні документи і як перевірити школу, щоб вона видала саме сертифікат державного зразка. Отже, які плюси дає поліцеальна школа? Перший найбільший плюс, ви, напевно, розумієте, це świadectwo ukończenia szkoły policealnej. Воно підтверджує ваше знання польської мови на рівні B1, і ви на підставі нього маєте право податися як на карту резидента, так і на громадянство. Наступне, ви навчаєтеся у польському оточенні. Ви можете підівчити польську мову і скоріше взагалі зайти в польське оточення. Третє, це ви отримуєте, якщо здасте екзамени, диплом державного зразка європейський. І на підставі цього диплому ви можете працювати не тільки в Польщі, а також і в інших країнах Європейського Союзу. Що стосується самого навчання, ви завжди можете перестати ходити на навчання, і у вас не буде жодних наслідків на рахунок цього. Що стосується також самого навчання, оплати. Якщо у вас статус УКР, більшість шкіл не отримує дофінансування і вводять платну основу навчання. Але якщо ви, наприклад, плануєте податися на карту побиту або вже подались, то школа поліцеальна може прийняти вас уже на безоплатній основі, тому що сама школа отримує за вас дофінансування. Також на підставі поліцеальної школи ви можете податися на карту побиту як від навчання, але важливо, у вас не повинно бути статусу УКР або ж ви повинні від нього відмовитись. Тому ось основні плюси. Також вам прикріпляю перелік усіх документів, які вам необхідні для подачі і вступу до поліцеальної школи. І що стосується термінів, коли найкраще поступати? У поліцеальній школі лише 2 рази до року проводяться набір учнів. І на даний момент зараз це найкращий час, щоб поступити, тому що від січня до березня місяця відкривається рекрутація. Ви можете вже перевірити школу у системі РСПО, це реєстр шкіл oświatowych. І якщо вони внесені туди, вони видають вам сертифікат державного зразка. І вже зараз ви можете стукати до секретаріатів, питатися щодо переліку необхідних документів і подаватися на навчання. Тому ось така загальна інформація. Надіюсь, що вона була корисна. Якщо вам також потрібна допомога з поступленням або ж отриманням документів, можете до нас зателефонувати по цих номерах, вас дівчата обов'язково проконсультують. Обов'язково поділись цим відео із знайомими, які проживають в Польщі, тому що зараз дуже багато є недопорозумінь, чи цей документ достатній, чи ні. І підпишіться на наш YouTube канал.